25 грудня. Різні види праведності. Біблія визнає два типи праведності. У нагірній проповіді Христос сказав своїм учням і народові: «Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не ввійдете в Царство Небесне». Матвія 5:20. Фарисеї були найкращими людьми в юдейському народі і, можна сказати, в усьому світі, принаймні з погляду зовнішньої поведінки. Слово «фарисей» означає «відокремлений». Вони отримали цю назву, тому що були відокремлені від простих людей своєю вищою доброчесністю. Вони ревнували за закон, але Ісус сказав своїм слухачам і нам: «Коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не увійдете в Царство Небесне». Дехто помилково зробив висновок із цих слів, що Ісус критикував фарисеїв за те, що вони надто строго дотримувалися закону, і що Він нібито хоче, щоб ми нехтували законом. Але насправді Він каже, що наша праведність повинна перевищувати їхню праведність. Тобто вона має охоплювати принаймні те саме, що й їхня, і навіть більше. Тоді ми повинні дотримуватися закону так само, як і вони, і навіть більше. Як це можливо? Писання пояснює: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистости. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня». Матвія 23, 27, 28. Господь бажає праведності, що походить із серця. Він не заперечував проти того, що книжники і фарисеї були зовні праведні. Він не бажає, щоб ми відкрито порушували закон, але він прагне зовнішнього служіння разом з внутрішнім. Ці два рівні праведності насправді є двома різними видами праведності. Ці два види праведності позначені Павлом у посланні до Филипян. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою. Филипян 3, 8, 9. У цих словах Павло визнає, що його власна праведність – це те саме, що праведність, яка приходить від Бога через віру. Перша була такою праведністю, яку мали книжники і фарисеї. Друга, та, яку ми повинні мати, набагато перевершує фарисейську, якщо ми хочемо увійти в Царство Небесне. Одного разу Ісус сказав фарисеям: По правді кажу вам, що митники та блудодійники випереджують вас у Боже Царство. Матвія 21:31. Як таке можливо, що митники й блудниці, найгрішніші, можуть потрапити на небо легше, ніж ті строгі фарисеї? Природно було б подумати, звісно, митники й блудниці мають значно більше зробити, щоб приготуватися до неба, ніж фарисеї. Лютер пояснив це питання такими словами. Тому ті, хто прагне до пошуку виправдання за допомогою закону, знаходяться набагато далі від праведності та життя, ніж митарі, грішники та блудниці, бо останні не можуть покладатися на свої власні діла, бо розуміють, що вони настільки грішні, що вони не можуть сподіватися отримати благодать і прощення своїми заслугами. Бо якщо праведність, здобута через дотримання закону, не може виправдати, то як можуть виправдати гріхи, що чиняться всупереч закону? Тому в даному випадку вони перебувають у набагато кращому становищі, ніж книжники і фарисеї, адже у них немає надії на власні діла, яка дуже заважає істинній вірі в Христа, якщо не знищує її повністю. Навпаки, книжники і фарисеї, які зовні утримуються від гріхів і живуть свято і бездоганно в очах світу, не можуть не мати думки про свою власну праведність, з якою істинна віра в Христа не може співіснувати. І саме тому вони ще більш нещасні, ніж митарі та блудниці, бо ті не пропонують свої добрі діла гнівному Богу в обмін на вічне життя, як це роблять самоправедники, бо в них нема чого принести. Вони тільки бажають, щоб їхні гріхи були прощені ради Христа. Висловлювання Христа у Матвія 21:31 Павло повторює іншими словами. Що ж скажемо, що погани, які не шукали праведності, досягли праведності, тієї праведності, що від віри, а Ізраїль, що шукав закона праведності, не досяг закону праведності. Римлян 9, 30, 31. Потім, відповідаючи на запитання «Чому?», він продовжує: бо шукали не з віри, але якби з учинків закону. Вірш 23, вірш 32. Бо не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність, не покорились праведності Божій. Римлян 10.3. Тепер ми бачимо всю картину. Юдеї слідували закону, і настільки можна було судити зовні, суворо його дотримувалися, але вони покладались на власні діла і не підкорялися Божій праведності. У язичників же, митарів і блудниць, не було добрих діл, на які можна було б покладатися, і тому вони охоче прийняли праведність Божу по вірі.
Ось чому митарі та блудниці приймають Боже благословення легше, ніж фарисеї. Але чому ж праведність книжників і фарисеїв не може бути зарахована їм? І чому вони не можуть вважатися ближчими до Царства Божого, ніж ті, хто явно живе у гріху? З причини, зазначеної в Римлян 14:23, бо не роблять із віри, а що не від віри, те гріх. Як це може бути? Річ у тім, що проста зовнішня праведність – це максимум, чого може досягти людина самотужки. Але це настільки нижче від тієї праведності, якої вимагає Бог, що насправді це гріх. Це зовсім не справжня праведність, так говорить Ісая. І стали всі ми, як нечистий, а вся праведність наша, немов поплямована місячним одіж, і в'янемо всі ми, мов листя, а наша провина, як вітер, несе нас. Ісаї 64:6. Кожен, хто має бодай якесь правильне уявлення про Бога, мусить визнати цю істину, чия праведність може зрівнятися з праведністю Бога. Порівняно з його досконалою святістю, навіть найкраща людська праведність, тобто власна природна чи набута людиною самостійно, це не більше, ніж брудне лахміття. Яким же буде стан людини, яка із самовзадоволенням дивиться на свої добрі діла і думає, що зможе ними загладити свої гріхи? Вона просто намагається прикрити один брудний пошарпаний одяг ще бруднішим лахміттям. Замість того, щоб удосконалюватися, вона опиняється в ще гіршому становищі. Павло каже, а всі ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям, бо написано: проклятий усякий, хто не триває в усьому, що написано в книзі закону, щоб чинити оте. А що перед Богом законом ніхто не виправдовується, то це ясно, бо праведний житиме вірою. Галатів 3, 10, 11. Тобто на всіх, хто не дотримується всього закону, покладено прокляття. Але всі згрішили і позбавлені Божої слави. Римлян 3:23. І більше того, жодна людина не в змозі сама дотримуватися закону, хоч би як вона старалася, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Галатів 5:17. Тому всі, хто сподівається на свої діла, неминуче опиняються під прокляттям закону.
Як же нерозумно одному грішнику порівнювати себе з іншим, одному думати, що йому не так уж й багато потрібно зробити для спасіння, як іншому, бо він, мовляв, не жив таким злим життям, як цей грішний інший. Обидва були нечестиві, хоча, можливо, і не однаковою мірою, і тому обидва потребують крові Христа, що очищає. Вони не можуть бути врятовані без Христа, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. Дії 4:12. Ніщо, крім крові Христа, не може змити гріх. Тому грішники, як великі, так і малі, повинні робити одне й те саме – йти до Христа за очищенням. Одному потрібно зробити стільки ж, скільки й іншому. А оскільки любов Божа у Христі безмежна, йому так само легко очистити найзавзятішого грішника, як і найбільш благочестивого фарисея. А коли грішник виправданий вірою, що далі? Тоді праведний житиме вірою. Римлян 1:17. Оце перемога, що світ перемогла, віра наша. 1 Івана 5:4. Бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Римлян 10:4. Отже, той, у кого більше віри, житиме найбільш праведним життям. Звичайно, людська праведність після виправдання не має більшої цінності, ніж до нього. Христос каже, бо без мене нічого чинити не можете ви. Івана 15:5. Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Римлян 12:3. Наскільки високо має думати про себе людина, так само, як і праведний Йов. Після того, як побачив праведність Божу, він сказав: тому я зрікаюсь говореного і каюсь у поросі й попелі, тому я гребую собою. Переклад короля Якова, Йова 42:6. Отже, що ми маємо робити, щоб приготуватись зустріти Христа з миром? Ми повинні змиритися під могутню руку Божу і проявляти багато віри, тієї справжньої віри, яка діє через любов. Тоді Христос стане для нас мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням. 1 Коринтян 1:30. За днів його Юда спасеться, Ізраїль же буде безпечний, а це його ймення, яким його кликати будуть, Господь праведність наша. Єремії 23:6.
Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!